Гуляємо з подругою в Берліні. Вирішили відвідати виставку ретро-автомобілів. Деякі з цих експонатів мають стільки років, як я. Навірно, вже й мені пора у ретро-музей. На такій машині мене катали у молодості, а на такій я хотіла дуже прокататися, але случай не підвернувся, жалко. А на такій машині возили Аллу Пугачову і Раїсу Горбачову. Виставка мені сподобалася, але дуже було багато людей, тому що безкоштовно. Деякі машини можна було навіть зразу купити, але я з собою гроші не брала. Чесно кажучи, я люблю машини такі побільше, як у Чак Норріса, бо в таку маленьку я би й не стала. А ця кучія мене дуже вразила, тому що вона дуже старовинна навіть для мене. Спортивні машини мені не подобаються, тому що я і спорт несумісні. Захоплююся людьми, які придумують технологію. Думаю, що Бог їх благословив. Це треба мати мозок такий розумний, щоб зробити таке чудо. Я навіть побачила автомобіль Бетмена. А такий мотоцикл був у мого брата, я завжди з ним їздила, але в колясці. На виставці можна було купити закуски і випивку. А також була жива музика. В цілому я залишилася задоволена. В кінці ми з подругою рішили щось перекусити. Тому пішли в в'єтнамський ресторан, тому що я дуже люблю рамен.